Як собаки допомагають дітям при роботі по каністерапії? По-перше, це зняття, зняття напруги. Дитина більш розслаблена, коли поруч собака, тому що він може її потрогати, він може до неї прижатися, і це знімає те, ту напругу, яка є. Це ж тактильний контакт. По-друге, собака не оцінює дитину. Часто дорослі люди, вони говорять, ти щось плохо робиш, ти робиш не те, ти поганий. А собака тільки виляє хвостиком і на дитину дивиться дуже красивими глазками. Дитина розслабляється. Також собака – це друг. І дитина це розуміє через фільми, мультики. І за допомогою собаки вона може робити те, що в інших ситуаціях не зробила б. Наприклад, виступити перед іншими дітьми або зробити якісь справи. Тобто собака – це мотиватор. Для багатьох дітей також через собаку можемо зробити багато вправ на розвиток дитини, на її моторику, на психологічний стан. Тобто собака допомагає нам.